Добрий день. Цей день настав. Сьогодні великою родиною куштуємо Surstromming. Ми не в Швеції, ми на славетній Чернігівщині. Великою компанією, великою родиною будемо куштувати цей шведський делікатес. По-перше, його треба відкрити. Але до того, як ми його відкриємо, я вам хочу сказати, що куштувати його треба правильно, як це роблять шведи. Сумлінно, підготовлено, щоб все було, як то кажуть, as you wish, як ви хочете.
З почестями.
Має бути хлібці, лаваш, оливки, сирочок, інший сирочок, капуста, серветочки, звісно, маринована цибулька та картопля. Ми ще взяли віскі, вино, є ще пиво, водичка. Відповідно, куштуємо, як це має бути, а не просто так з банки, як дурні. Давайте відкриємо його. Перевіримо, який там запах. А далі будемо дивитися, як його правильно куштувати. Ну, кажуть, що треба це робити десь окремо від столу, то пішли.
Дед, не снимай. Не снимай, дед. Кто-то один будет снимать.
Кажуть, треба відкривати у воді, але ми це будемо вже потім робити. Перше відкриття ми зробимо на відкритому повітрі, щоб з'ясувати, який там запах є, що там як це все відбувається. Ферментований оселедець. Так. Чекайте. Всі готові?
Так.
Так.
А ти під воду ж занурюєш?
Ні.
Поки ні. Я ж кажу, що поки ні.
Щоб було не пізно.
Щоб було не пізно?
Так треба ж під водою це.
Ні-ні-ні.
Відходьте.
Щось бризкає!
У! Він доволі солоний.
Запах?
Ну це була перша проба. Ну давайте.
То ми обійдемося без води?
Шведи. Чи ви готові, чи ні?
Щось.
Промивати потім будемо.
Ми готові і без води.
Щось запах якийсь.
Слухайте, ну нічого не воняє.
Я чувствую запах.
Ні.
Кислий оселедець. Так, ну що?
Та нема ніякого запаху.
Ні, ну він є, але він не такий, прям такий, як розповідають ці YouTube-блогери.
Да нема.
Я потім ручки там помию в цій воді.
Слухай, взагалі не воняє.
Ні, він нормальний. Ну він просто квашений чудовий оселедець. О, так.
А як ти піднімеш?
Ну що?
Піднімеш.
Давайте це виліємо сюди.
О, ні, ну щось
А, ну трошки таки, наче хтось
Є-є-є.
запах уже є.
бзданув.
Запах є.
Ой, як пахне!
Давайте, давайте скуштуємо.
Наче хтось бзданув.
Давай.
Ой, дед занюхай прям.
Нормально.
Нормально?
Ой,
Дайте, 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 дайте.
Всі живі?
бакапла.
Наче конкретно хтось бзданув.
О, нормально так.
Нормально. Фу!
Оператор. Фу.
Нормально так.
Абажур, беріть абажур. Так, ну що, а тепер
Да нормально.
Нормально.
Мідота. Що ми
Да не
Ти
робимо?
нормально.
понюхав?
Ми опускаємо в воду.
Я понюхал, нормально вообще.
Воняє.
Да, так воняет.
Ми, звісно, що його трохи промиємо перед тим, як будемо куштувати.
Тихо, тихо. Нормально.
О, дивіться, як він чудово виглядає, яка це чудова рибка.
О,
Подивіться, яке красиве філе.
красиво, слухай.
Це дуже гарна партія. Придбали його ми в магазині «Розетка» від компанії Alex Max, тому що є різні партії. Є партії більш свіжі, є менш свіжі. Оце чудові хлопці, вони привозять це з Німеччини, а воно доставляється з Швеції.
О, хороший такой.
Ми промиємо її правильно.
У, сюди вітер.
Ми її промиємо красиво отак. Після цього ми будемо куштувати. Куштувати будемо отаким чином.
Та нормально, не воняє тут.
Так, шановне панство, ну, все добре, все файно. Я думав, що буде набагато сильніший запах, але ну, якби нам повезло. Скажімо так. Давайте дивитися, як це виглядає. Один. Давайте порахуємо їх. Два,
Три.
три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім філеєчок.
О, як тортик випав. Глянь, диви.
Бачите, тортик, да? Отак. Ну, от така в нас історія.
Ну, всім рибки.
Славетна історія Surstromming. Будемо куштувати. Зараз, як то в кращих традиціях. То перейдемо до столу.